Зміни. Для багатьох це слово звучить як хаос, правда? Особливо, коли йдеться про державні установи. Але що, як я вам скажу, що це не непередбачувана стихія, а технологія? Так-так, цілком керована технологія. І сьогодні в наших українських реаліях це вже не просто якась там навичка, а вимога часу. Отже, у цьому розборі ми перетворимо нудну теорію на живу покрокову інструкцію, а хаос на чіткий і зрозумілий процес.
А в основі всього лежить ну дуже проста метафора від Курта Левіна. Уявіть собі звичайний шматок льоду. Оце і є наші звичні процеси, інструкції, роками налагоджена робота. Все стабільно, твердо і нерухомо. Щоб надати цьому нову форму, що ми робимо? Правильно, розтоплюємо, перетворюємо на воду, гнучку, рухливу, і вже з цієї води ми можемо вилити будь-що нове, а потім знову заморожуємо. Розумієте? Це не магія, це чиста фізика.
І от, власне, головне питання на сьогодні. Чесне питання до кожного, хто зараз слухає. Чи готові ми, справді готові, почати топити цю кригу у себе, у своєму відділі, у своєму департаменті? Бо це свідоме рішення. І саме від нього залежить абсолютно все, про що ми будемо говорити далі.
Добре, поїхали. Етап перший. Топимо лід. Або, як кажуть у теорії, розморожування. І знаєте, хто тут головний герой? Лідер. Але не просто лідер-адміністратор, а лідер-бунтар. Так-так, саме бунтар, який наважується кинути виклик тому, що здається непорушним.
Але тут для нас, українців, є один, ну, скажімо так, парадокс. Нам у 2025 році не треба брати в руки кайло і з усієї сили лупити по цій кризі. Чому? Бо вона вже тріснула. Війна розтопила систему до небаченого стану відлиги. І це, знаєте, неймовірна можливість. Завдання лідера сьогодні – не розхитувати човен, він і так хитається, а взяти цю енергію тривоги, цей рух і скерувати його, перетворити хаос на керований потік.
Як це зробити? Є такий класний, хоч і трохи жорсткий, інструмент, називається палаюча платформа. Уявіть, що ви стоїте на нафтовій вишці посеред моря, і вона загорілася. Страшно стрибати в холодну темну воду. Отак, але стояти на місці ще страшніше – це гарантована загибель. От завдання лідера не залякати, ні, а просто чесно показати команді. Колеги, дивіться, наша стара платформа вже димить. Жити по-старому – це вже не просто некомфортно, це небезпечно.
Тобто лідер на цьому етапі – це такий собі агітатор або ще краще – криголам. Його робота не просто кричати «пожежа», його робота першим показати шлях, пробити в кризі тріщину, канал, яким зможе піти вся команда, створити те саме відчуття «так страшно, але ми мусимо рухатись, і ось куди».
Окей, лід тріщить, вода пішла. Переходимо до другого етапу – рух. І отут, скажу чесно, починається найскладніше. Бо система зараз у стані води максимально нестабільна і вразлива. І роль лідера знову змінюється. Тепер він – бульдозер.
Чому саме бульдозер? Бо на цьому етапі мало просто сказати «ідіть туди». Дорога завалена, завалена старими інструкціями, непотрібними погодженнями, звичками, страхами. І от лідер-бульдозер – це той, хто сідає за кермо і буквально власноруч розчищає цей шлях. Він не каже «приберіть», він сам прибирає перешкоди.
І є ще один суперінструмент для бульдозера – це комунікація, але не абияка. Тут працює правило 7 разів. Це такий психологічний факт. Людина починає реально чути і сприймати нову ідею, тільки коли почує про неї разів зо сім. І не просто почує, а з різних боків.
Подумайте про це. Один офіційний лист на пошту – це нуль. Одна нарада – це, може, один раз. А треба сім. Це і лист, і нарада, і особиста розмова в коридорі, і згадка на планірці, і постер на стіні. Лише тоді це перестає бути фоновим шумом і починає пробиватися у свідомість.
Отже, що робить лідер-бульдозер? Три речі. Перше – комунікує, комунікує і ще раз комунікує. Пам'ятаємо про 7 разів. Друге – розчищає шлях, безжально прибирає все, що заважає. І третє, дуже важливе, створює швидкі перемоги. Це маленькі, але дуже помітні успіхи. Наприклад, запустили новий софт, і час обробки запитів скоротився на 15%. Вау! Це як допінг для команди. Це доказ, що все не дарма.
Добре, шлях розчищено, команда рухається. Здається, все? А от і ні. Переходимо до третього фінального етапу – заморожування. І це, друзі, та частина, на якій сиплються 90% усіх змін, бо всі видихають зарано. А мета тут – зробити так, щоб назад уже не відкотилося.
Бо якщо цього не зробити, вся наша вода просто розтечеться. Або, що гірше, повернеться у старі звичні канавки. Нові правила, нові процеси треба буквально вморозити, вписати в інструкції, в премії, в культуру, щоб це стало новою твердою основою, новим льодом.
Що таке успішне заморожування? Це коли оцей новий цифровий документообіг перестає бути пілотним проєктом і стає просто нашим документообігом. Це коли на питання «А пам'ятаєте, як ми раніше все вручну робили?» Всі здригаються і кажуть «Ой, не нагадуй, жах якийсь». От тоді все вдалося.
І от вам практичне питання. Подумайте прямо зараз, яку одну маленьку, але нову традицію можна заморозити у вашому відділі вже цього тижня? Може, починати планірку з обговорення успіхів у новому процесі? Або оновити KPI? Бо саме такі ритуали, такі звички і створюють нову культуру. Вони і є тим морозом, що робить воду льодом.
Що ж, давайте підсумуємо. Ми пройшли весь шлях від льоду до води і знову до льоду. І що ми бачимо? Що це не просто три стадії процесу. Це три абсолютно різні ролі для лідера.
Погляньте. Спочатку лідер – це бунтар, той, хто наважується сказати «так більше не можна». Потім у хаосі води він стає навігатором і бульдозером одночасно, показує шлях і розчищає його. А наприкінці, коли нова форма вже є, він перетворюється на садівника, того, хто терпляче і дбайливо доглядає за новими паростками, щоб вони прижилися і зміцнили. І найвищий пілотаж лідерства – це вміти вчасно перемикати ці ролі.
І наостанок. Хочу, щоб ви запам'ятали одну річ. Зміни – це не стихійне лихо, яке на нас насувається. Ні, це процес, такий самий, як будь-який інший робочий процес. І ним можна, а головне, треба керувати. Бо вибір насправді простий. Або ви керуєте змінами, або вони починають керувати вами. Іншого не дано.